Я хотів би, щоб ми разом з вами відкрили той уривок, на який сьогодні був вступний частини, який Толік сьогодні говорив вступне слово. Це Марка, третій розділ. Так, Толік? Івана, п'ятий розділ. Да. Івана, п'ятий розділ, <coughs> з першого вірша я хотів би також його зачитати і поділитися деякими думками з нами. Івана, п'ятий розділ з першого вірша. А, як, з якого ти вірша читав, Слава, Толік? З першого. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов в Єрусалим, і є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Віфезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, бо ангел Господень час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший захотів після збурення води, заходив, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка скинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Встань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Чому я хотів би на цьому уривку е, зосереджитися і подумати разом з вами? Це неймовірно цікавий момент, де людина переживає неймовірні страждання, знаходячись наодинці. Одна річ, друзі, яка зруйнує нас, як українців, як суспільство, коли під час своїх страждань, випробувань, болі, смерті, втрати ми лишаємося одні. Одна із проблем, про яку говорять багато психологів, багато капеланів, те, чого вчать нас на капеланському служінні, говорять про таку річ, як ізольованість.
Ізольованість вбиває. Багато військових, повертаючись з фронту, відбувається те, що дуже сильно зростає кількість самогубства. Саме із-за того, що бійці наші, вон, їм дуже важко пристосуватися до того суспільства, яке їх не розуміє, яке їх відкидає, яке зовсім по-іншому міркує. І ізольованість вбиває по-справжньому. Нас ворог а, відокремлює від громади, від суспільства, від інших людей і просто нас зжирає через наші думки, через наші страхи, через наші переживання, через наш саможаль, через внутрішній боль, який є, через відсутність сна, який відбувається. Але розділена скорбота полегшує скорботу. Те, як відбувається зцілення нас з вами, коли ми є частиною суспільства. І коли Толік читав цей уривок, це неймовірно дійсно Боже чудо, коли до цієї людини, яка дійсно вже зневірилася протягом тридцяти восьми років, до неї приходить особисто Ісус і зцілює її. Але приклад, який в мене виникнув, коли ми розмірковували над цим уривком, інша ілюстрація, де є культура побратимства, де є культура спільноти, де є підтримка один одного. Пам'ятаєте, була також інша паралізована людина, яка не могла ходити, але в неї були друзі. І їм було не все одно. І вони його взяли і повз натовп провели, розібрали кришу. Незважаючи на шум, на кіпіш, на реакцію е, хазяїв цього дому, цієї будівлі. Бо їм було не все одно. Вони були поруч. Вони хотіли потурбуватися про свого побратима. І прийшли до Ісусу сквозь натовп, зробили неймовірну справу, розібрали кришу і спустили туди свого друга для того, щоб Христос доторкнувся, щоб зцілив його. І ці два приклади ізоляції, в якої людина втрачає сенс, втрачає себе, втрачає надію. І бачимо іншу картину. По милості Божій і там, і там Христос прийшов, торкнувся і зцілив. Але те, як Бог по-справжньому задумав відновлення нас з вами, щоб ми проходили через ці випробування, формувати культуру братерства.
Одна із самих популярних книг, одна із популярних книг серед, серед військових, вона називається «Плем'я». Дуже раджу вам, особливо якщо ви служитель а, церкви, прочитайте цю книгу «Плем'я». Її написала невіруюча людина, але те, ті дослідження, які вона робила, вони неймовірно важливі. Саме в культурі того, про що ми з вами говоримо. Суть полягає в тому, що він зробив дослідження від початку різних війн, коли індійці Черокі воювали, до сучасної культури. Він спостерігав наступну річ, що коли індіанці поверталися з якихось воїн, вони дуже швидко відновлювалися. Вони ніколи не знали і не чули, що таке Пе Те Ес Ер та інші якби, речі, які є в сучасному суспільстві. Але те, що їм допомагало відновлюватися, це те, що вони став, були частиною плем'я, частиною спільноти, вони вовлікалися в життя а, цієї громади, в них були різні соціальні відповідальності, не тільки як військового, але він був ще батько, він був ще а, а, чоловіком, він виконував різні соціальні ролі в суспільстві. І саме ці речі давали можливість неймовірним чином дуже швидко відновлюватися воїнам. І він порівнює цю історію з сучасною культурою Америки, де процвітає індивідуальність, незалежність, автономність. І проблема сучасної американської культури, я думаю, що десь ми до цієї статистики також наближаємося, що ця культура дуже крихка. Кожен третій, а, він приймає антидепресанти. Дуже велика кількість в неймовірно цивілізованій, розвинутому суспільстві, але велика кількість самогубств і велика кількість людей, які по-справжньому нещасні. Тому що вони ізолюють себе від справжніх глибоких стосунків. Я вірю, друзі, і я хочу вас закликати от до цього. Це місце, церква, спільнота може бути неймовірним місцем для відновлення наших бійців, де їх любили би, приймали би, про них піклувались би, щоб ми носили їх тягарі і сприяли їх відновленню, моральному, фізичному. Це місія церкви, щоб ми були такими один для одного. І щоб ми були таким місцем, осередком для тих людей, людей, тих військових, які повернуться з фронту.
Спілкуючись з одною е- жінкою на цьому семінарі по капеланству, це віруюча жінка, яка десь півроку була медиком на фронті. Вона отримала дуже сильне поранення і більше не може стати в строй. Хоча вона постійно хоче туди повернутися, але в неї дуже гарний командир, і він каже, я хочу зберегти тобі життя, я не пущу тебе обратно в військо. В тебе є всі підстави більше тут не знаходитися, але повернутися до цивільного життя. І те, про що вона говорила, а, слухаючи ці семінари, і ми спілкуючись з нею, вона говорила, я відчуваю цей стан, стан ізольованості, стан нерозуміння. Я сижу в очереді в поліклініці для того, щоб пройти певні обстеження лікарів. І незважаючи на те, що там висить табличка, що учасники бойових дій, вони можуть пройти без черги, але коли переді мною стоїть жінка, а я в формі, і каже, я тебе не пущу тільки через мій труп, стой в очереді, такі речі вбивають, вбивають морально. Вона там була неймовірна, потужна, бачила дуже багато крові, дуже багато смерті, дуже багато розкорочених тіл. І це не так вбиває, як вбиває байдужість цивільних. І вона каже, я бачу, як я ізолююсь, я приходжу в церкву, я чую, про що вони говорять, на що вони збирають гроші, чим вони переймаються. І мене це вбиває, тому що вони не розуміють нас. Військовим не треба багато, вона говорить. Їм треба просто проста повага. Вони вже герої. Вони не хочуть, щоб їх вважали героями, але вони хочуть простої поваги до них, як до військових, які, будучи там, захищають нас з вами. І якщо це говорить віруюча людина про такий біль, то що буде відбуватися з невіруючими людьми, коли вони будуть повертатися? Чи будемо ми тою культурою, тою спільнотою, яка буде їх захищати, піклуватися, розбирати, якщо потрібно, кришу, для того, щоб їх принести до Ісуса?
Чи ми будемо сприяти ізольованості тої, яку переживав цей чоловік, який тридцять вісім років страждав, і не було нікого, хто про нього попіклувався би? Розділена скорбота полегшує скорботу. В цій книзі про плем'я автор приводить ще таку статистику і говорить прості факти. Він говорить, що в Ізраїлі у військових дуже маленький процент людей, які страждають посттравматичним стресовим розладом. Чому? Тому що все суспільство розуміє, що таке війна. Розумієте? Вони всі задіяні в цій війні. Всі ходять з автоматами, всі мають бункери, вони живуть багато років в оточенні. І якщо ми з вами можемо виїхати в сусідню страну, тому що в нас є добрі сусіди, в них нема добрих сусідів. І їм не так легко це зробити. Але маленький процент полягає в тому, що суспільство задіяно підтримує один одного. Те, що військовим по-справжньому допомагає, і те, що робить, я рад, наше суспільство, створюючи ветеран, ветеран-хаби, це неймовірно потужна річ, де через побратимство, через підтримку військових один одного вони можуть дійсно по-справжньому відновлюватися. І нам треба бути частиною не просто цього двіжа, но розуміти, бути причетними до того, що відбувається. Ми вчора з хлопцями були в госпіталі. Дуже велика, дуже багато роботи. Дуже велика кількість поранених, різних поранених бійців. І їм потрібна допомога. Їм потрібно просто, щоб коли ми приходили і говорили, ми від церкви принесли вам смаколики, хочемо вам подякувати за те, що ви робите, хочемо про вас помолитися. Ми взяли їх імена. І я сказав, я вам обіцяю, що наша церква буде про вас молитися. Сьогодні після зібрання ввечері я скину імена цих хлопців, які потребують нашої підтримки, моральної підтримки. Є певний занепад.
В контексті зняття Залужного, в контексті багато смертей, те, що більше всього тяжко і про що вони в один голос в різних палатах говорили про одне і те ж саме. Моліться за хлопців, які там. Моліться за хлопців, які там. Їм дуже важко. Нас стає все менше і менше. Якщо на позиції виходило вісім людей, зараз ми постійно виходимо вдвох, бо людей нема. Вони закінчуються. І те, про що вони е, е, <clears throat> просять молитися, щоб молились про військових постійно. Тому давайте будемо жити в реальності, яка є. Вона гірша, ніж ми думаємо. Але в нас є надія. В нас є Бог, і ми чули ці неймовірні свідчення, де Бог може приходити і робити неймовірні чудеса. Він зцілює. Він найкращий побратим, який віддав своє життя за цього паралізованого, за того паралізованого, за нас з вами. Ми і є ті паралізовані, які потребують, щоб хтось нас приніс один до одного. Тому є різниця між усамітненням, коли нам дійсно треба побути наодинці зі своїми думками, відпочити. Но є різниця – це ізольованість, коли я перестаю робити, виконувати обов'язки повсякдення, коли я ізолююсь від спілкування, коли я починаю нічого не робити, і мої думки, вони мене просто зжирають. Таким чином з'являється страх, з'являється тривожність, тривожність перевращається в панічні атаки, і це дуже такий сніжний ком, який захоплює нас. Впустіть своє життя інших людей. Звертайтесь до Христа. Поговоріть, якщо вам тяжко. Чи є поруч з вами ті люди, коли вам тяжко, вони могли б вас понести до Ісуса? Коли ви паралізовані, розбиті в своїх думках, в своїх думках. Чи є поруч з вами такі люди-побратими? Це про культуру, яку нам треба формувати, особливо, друзі, під час війни, для того, щоб ми могли разом проходити ці неймовірні випробування. Я хотів би попросити з моєї презентації включити останній слайд. Це буде е, одна історія, книгу, яку я нещодавно прослухав. Е, Її написав послед... останній слайд в презентації, Катюш. Її написав німецький, німецький письменник Гессе. Він лауреат Нобелівської премії. І повість, яку він написав, вона називається «Паломництво в країну Сходу». Чим е, цікава ця повість? Е, теж тим, що в неї описується образ братерства, де люди об'єдналися під е, таємним орденом і вирішили е, мандрувати на схід для того, щоб здобути е, цей орден, знайти його. <coughs> І вони могли якби мандрувати в часі, в різні епохи, в різні періоди. Вони знайомилися з тими людьми, які були частини, частиною цього ордену. Вони мали можливість спілкуватися з Моцартом, з Платоном, з Піфагором, з Дон Кіхотом. І серед них був Лео. Лео був слуга, він був раб. Він постійно носив їх ноші, їх тягарі, да? Їх поклажу. І він насправді був такою людиною, як душа компанії. Він співав пісні, коли їм було тяжко, він насвістував на свірелі, грав, підбадьорював постійно їх. І це сприяло такої неймовірній атмосфері, яка давала їм можливість і наснаги рухатися далі і проходити через різні такі випробування. Але відбулася одна річ. В якийсь момент цей Лео зник. Його не стало. І парадокс полягає в тому, що у зв'язку, у зв'язку зі зникненням Лео, то це братерство, воно почалось розвалюватися. Між ними почались сварки, вони постійно мали незадоволення, вони почали якби е, ну, підозрювати один одного в якихось речах. І те, до чого вони прийшли, що їх мандрівка, вона не могла далі продовжуватися, тому що в них не було єдності. А цей Лео, він як був такий клей, який склеював її, був стрижень, а, а, біля якого крутилася насправді їх спільнота. І коли його не стало, то тільки тоді вони могли побачити, що насправді відбулося. І цей головний герой, вже пройшло багато років, але його не покидала думка, куди зник Лео. Він хотів знайти цей орден, але ні в чого не, не виходило в нього. І одного часу, спустя багато років, він знаходить цього Лео, І, але Лео його не впізнає, а точніше не сприймає його. І потім на наступний день він до нього приходить, цей раб Лео, і каже, ідемо в одне місце. І він приводить його в тронний зал, де зібрався цей таємний орден. Всі ці неймовірно великі люди, які там були. І главний герой дізнається, що, оказується, цей Лео – це і є вождь цього ордена. Це і є сама головна персона, яка насправді керувала всім процесом. І що він був посеред них. І що він зайняв роль раба, слуги, який служив, який зміцнював їх, який давав їм наснагу, підбадьорення, але коли його не стало, то е, вони всі розбіглися, і вони всі е, зрадили цьому ордену. І насправді цього главного персонажа, який а, був ображений на Лео, він сам оказався на, суд, на скам'ї під, під, підсудимих, де його судили за те, що він зрадив ордену. Його пробачили, влаштували його працювати в, в бібліотеці архівній. І коли він достав досьє свого життя, побачив там певну полицю, то він побачив там певну статуетку, яка поєднувала з одного боку його, а з іншого боку цього Лео. І він побачив, що насправді те, чим він живиться, це силою цього Лео. І ця неймовірна ілюстрація, вона вказує нам на Євангеліє. І ця повість, вона завершується е, таким уривками із Святого Письма, що йому повинно зростати, а нам умалятися. І насправді ми маємо силу, маємо наснагу, маємо можливість е, рухатися, мати надію тільки завдяки тому слугу Лео, який нам служить, но який є царем, який поклав за нас своє життя, найкращий побратим, який шукає нас, розбитих, таких, як цей персонаж, про якого ми читали. І кожен з нас, можливо, знаходиться десь в такому стані. У нас є той, хто може нас потішити. Тому я хочу, щоб ми зараз підвелися. І якщо ви сьогодні в тому залі, де ви зневірені, де ви в розпачі, де ви втрачаєте надію, щоб ми звернулися до справжнього Лео, до справжнього побратима, який може зцілювати наші серця. Щоб ми зараз молилися про те, щоб ми були цією спільнотою, тим братерством, яке, яке буде піклуватися про нас, щоб ми були такими людьми один для одного і створювали культуру, де люди би відновлювалися, де вони зцілились би завдяки нашому а, наповненню Ісусом Христом, щоб ми, люблячи Його, любили один одному, не були зациклені на собі. Помолимося і після цього прославимо нашого Господа.